Сучасне обладнання та безбар'єрний простір. В Івано-Франківській обласній дитячій лікарні відкрили оновлений центр реабілітаційної медицини та відновного лікування. Тепер щороку тут зможуть займатися понад тисячу п'ятсот маленьких пацієнтів. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
У центрі реабілітаційної медицини допомагають дітям з різними діагнозами – від сколіозів до паралічів та відновлення після важких травм. Над відновленням малечі працює мультидисциплінарна команда – від ерготерапевтів до клінічних психологів. Після п'ятимісячного ремонту простір повністю перепланували, аби приймати значно більше пацієнтів.
Потреба була вже в нас давно, на жаль, тому що ми підготували спеціалістів дуже висококваліфікованих, які готові були працювати, надавати якісну медичну допомогу, але, на жаль, і приміщення, і обладнання не відповідали сучасним вимогам. Раніше ми лікували вісімсот пацієнтів в рік, а тепер будемо надавати допомогу, допомогу не менше півтора тисячі пацієнтам.
Після ремонту в нас додалося ще два зали фізичної терапії, зал ерготерапії, також кабінети окремо для логопе-, для терапевтів мови і мовлення та окремо для клінічних психологів кабінети. Також додалося в нас дуже багато нової апаратури.
Спеціальні підвісні системи для вертикалізації, бігові доріжки та тренажери для ерготерапії – це те, що дозволяє покращити здоров'я навіть найважчих пацієнтів, кажуть лікарі.
Це є комплекс новий, це є рехаком, це є для дослідження і діагностики когнітивних порушень у дітей. Це є комплекс для покращення рівноваги, статики, координації. Це є також бігова доріжка, це є дв-, навіть дві бігові доріжки, які включають в себе ще пояс для підтримки, куди ми можемо фіксувати дітей, які, наприклад, на кріслі колісному приїжджають.
Загальна вартість проєкту – вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. І найбільші витрати на себе взяв благодійний фонд.
Ми вклали в ремонт приміщення десь чотири з половиною мільйонів гривень. І це прекрасне обладнання, яке ви побачите, приблизно шість і шість мільйонів. Дуже особливе обладнання возиться з заходу. Ми вкладаємо великі ціни, увагу в, в, в високоякісне обладнання. Це, це наша фішка, тому що це надовго.
Ще п'ять мільйонів гривень додала обласна влада.
Наші лікарі є особливі лікарі, це найкращі лікарі у світі по реабілітації. І це я можу відкрито стверджувати і говорити. Те, що вони роблять, це є унікально, але для них потрібні умови, комфортабельні кабінети і потрібне надсучасне обладнання, яке ще є дуже велика потреба.
Втім, на цьому зупинятися не планують. На черзі модернізація відділення онкогематології, на яке в бюджеті вже заклали п'ятдесят мільйонів гривень.